Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», також офіційний спостерігач від України на виборах у Молдові з нами наживо. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Я вам чесно скажу, пане Олексію, я не думала, що буду сумувати за таким процесом, як волевиявлення, якого у нас наразі через повномасштабне вторгнення немає в Україні, і ми такого права, відповідно, не маємо, але тим не менш. Пане Олексію, що ви за сьогоднішній день виборів у Молдові ви могли бачити? Яка ситуація була навколо, чи фіксувалися порушення? Загалом все, що ви сьогодні спостерігали, розповідайте.
Ну, по-перше, день настане, обов'язково вибори відбудуться і в Україні, я в цьому не сумніваюся.
Так.
А що стосується Молдови, вибори дуже важливі. Ви, в принципі, вже сказали, що це не тільки вибори президента, але й референдум по європейському майбутньому Молдови. Очевидно, що для Росії це кістка в горлі, європейське майбутнє будь-якої країни пострадянської, і Молдова тут абсолютно не виключення. Росія докладає величезних зусиль, щоб якимось чином зірвати ці вибори, торпедувати. Ідея по референдуму була, щоб, значить, зменшити явку. Їхні кандидати тут закликали не приймати участь у референдумі. А, але можна вже сказати, що як мінімум ця частина зірвалася. Офіційні дані, що в, поки на шосту годину прийняло сорок п'ять відсотків виборців участь в голосуванні, що у виборах президента, що в референдумі. І це більш ніж необхідні тридцять три відсотки.
Угу.
Тому вибори відбулися, і президентські вибори, і, що головне, референдум. По моїх власних спостереженнях, я тут і в Кишиньові, і в найближчих селах спостерігав за хідом голосування. Можу сказати, що майже всі голосують і на обох, тобто і на виборах президента, і на референдумі. І тому ця російська, ну, перше російське завдання точно провалилося. Референдум, очевидно, відбувся. Ну, і я думаю, що очевидно, яким буде його результат, що, звичайно, перемога тих, хто вважає, що Молдова має бути членом Європейського Союзу. Що стосується виборів президента, то, звичайно, результатів ми не знаємо. Чекаємо на екзитполи, які будуть о дев'ятій годині вечора по місцевому часу, це той самий час, як і в Києві, тобто вже за півтори години ми будемо знати результати екзитполів. Тут треба розуміти специфіку Молдови, що велика частина людей голосує за кордоном, в діаспора, і тому тут це буде, ну, екзитполи будуть не настільки показові, напевно. Ну, в будь-якому випадку будемо слідкувати. Мої особисті враження, я спостерігаю за цим як офіційний спостерігач від Парламентської асамблеї Ради Європи.
Все відбувається спокійно, в рамках законодавства, якихось серйозних проблем ні я, ні ті мої колеги, з якими я спілкувався, значить, не помітили. А, ну і сподіваємося, що і підрахунок голосів відбудеться таким самим чином.
Угу. Пане Олексію, а в чому полягає саме ваша діяльність як спостерігача від України під час виборчого процесу?
Спостерігача від Парламентської асамблеї Ради Європи.
Угу.
Я хочу це mm-hmm. пояснити, як президент Комітету з питань міграції біженців ПАРЄ. Моя робота заключається в тому, що ну, ми тут заслуховували і місцеві і медіа, і громадянське суспільство, і кандидати приходили на зустріч з нами. А сьогодні, на день, це все було вчора, а сьогодні, власне, в день виборів ми їздимо по дільницях, ми заповнюємо відповідні документи, слідкуємо за тим, як відбувається, чи нема порушень. Таких команд по Молдові працює декілька десятків, не тільки від Парламентської асамблеї Ради Європи, а ще від Парламентської асамблеї О Б С Є, від Європарламенту. І в цьому наша роль. Завтра ми дамо заключення, що ми побачили, як ми оцінюємо демократичність цих виборів і дотримання основних правил.
Угу. Угу. Пане Олексію, ми спілкувалися з нашою кореспонденткою від Суспільного Валерією Пашко, яка також перебуває в Молдові і слідкує за перебігом першого туру виборів. І вона говорила про те, що Росія намагається зробити так, аби люди з невизнаної республіки Придністров'я приїздили з молдовськими паспортами і голосували. Я розумію, що і так відслідкувати це, можливо, і важко, але тим не менш, що вам про це відомо?
Дивіться, ну дійсно, це можна буде тільки там підводити підсумки. Тут є певна кількість, здається, близько тридцяти дільниць на адмінкордоні між, власне, Молдовою і Придністров'ям, поки не контрольованою Молдовою частиною своєї території. На цих дільницях можуть голосувати громадяни Молдови, які проживають в Придністров'ї. І тут в мене така інформація, що зазвичай більше приїжджає, тобто якраз, судячи з усього цього разу, Придністров'я ніяк не підштовхувало людей, а може навпаки заважало, ну але я не можу це стверджувати, не недостатньо інформації, ну але точно, що їх менше, ніж було раніше.
Угу.
Як я казав вам, що стратегія Росії була зменшити явку, зменшити участь для того, щоб провалити по явці референдум.
Угу.
Бо я думаю, що навіть Росія розуміє, що ну, виграти з точки зору, що більшість громадян Молдови скажуть, ми не хочемо в Євросоюз, я думаю, що ну, це там, ну, нереальне завдання. А от зірвати референдум як такий, я думаю, що на це був розрахунок. Ну, але, повторюсь, ця частина їхнього плану точно вже не вдалася.
Дякую вам, пане Олексію. Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», офіційний спостерігач від України на виборах у Молдові, долучався до нашого ефіру. Власне, говорили про те, як минає перший день президентського туру.